Друзі, вітаю всіх підписників. перше січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вітаю всіх з новорічними святами. Сьогодні у нас плюс чотири. Вітерок такий, снігу. Ну, ви бачите, сніга немає. Бджоли наші зимують. Е, ну, як і обіцяв, покажу вам огляд нашого приміщення, нашого ставка, е, нашої лаванди. Все побачите, друзі. Ось така погода. Як у вас? Прокоментуйте. Наша лаванда, наше приміщення. Ось так ми його добудували. Приміщення для бджільництва. Закон говорить так: кожен бджоляр повинен мати приміщення для того, щоб викачувати, для інвентаря, щоб такі чистенькі умови були для вашого меду. Ось так у нас виглядає наше приміщення. Замазуємо шви, переносимо потихеньку. Стелажі закупили. Ось такі стелажі. Зараз включу, вам покажу. Ось такі стелажі. Бачите, да? Чудові стелажі. Чотири вже встановили. Медогоночку перенесли. Самогонний апарат. Ось такі ще стелажі докупили. Отам під дальньою сіткою також їх встановимо. Все буде в стелажах. Хочу з вами посовітуватися, що б можна зробити з потолком, щоб і недорого, і чудово. Ось так у нас плити підбиті. Що можна зробити? Прокоментуйте. Ну що, друзі, йдемо на нашу лаванду. Переносимо вже, бачите, да? Інвентар. Це інвентар для виводу маток. Будемо займатися цим. Там медові рамочки. Тут у нас від кліща. Такими полосками ми користуємося. Відео я вам е, питав, чого здулась пачка. Е, ну, бачите, да? Вже здулася вона, а була надута. Е, не зберігали ми вірно ці смужки. Потрібно в прохолодному місці, і смужки будуть чудово себе вести. Ну, так надулась. Е, зараз це приміщення винесли, тут не так жарко, і вона здулася. Так що, якщо у вас надується пачка, винесіть в холодильник, положіть або в холодне приміщення, і вона у вас здується. Ще ми користуємося Від кліща варроа ось такою штукою. Щавелева кислота. Чудова кислота. Ну, кажуть, щавелева кислота кліща не вбиває. Вона їх порте при присоски ці на ногах, і він кліщ осипається. Згодні ви чи ні? Прокоментуйте. Ну що, друзі, йдемо. Йдемо на лаванду і на ставочок наш. Йдемо на наш ставочок. Друзі, чудове приміщення, да? Ну що, ось наша лаванда. Чудове поле. Приїжджали вже в цьому році на фотосесію до нас. В цьому році ми побудували ось такий будиночок на лаванді. Як вам подобається? Така віранда велика. шість на шість будиночок. Е, ну, нам подобається дуже. Всі, всі наші мрії здійснюються. І не тільки на Новий рік. Одна залишилась мрія. Ну, я думаю, вже скоро. Вже скоро. Вже скоро. Отака лаванда п'ятнадцять сотих. Е, великі вже кущі, дуже квітне. Мед. Мед. Е, п'ятнадцять сотих, да? Ну, хай там двадцять. двадцять сотих. Лаванда квітла місяць. В нашому меді з'явилась така кислинка. Чудова, приємна кислинка. Так що висаджуйте лаванду. Я думаю, вам сподобається. Ну що, друзі, йдемо на наш ставок. Наш ставок. Ух! Наша мрія. Мрія кожного чоловіка. Ставок Dacha TV. Як вам? Довжина цього ставочку шістдесят метрів, як добереться. Ширина тридцять. Лід розтаяв. Отакий у нас новий рік в цьому році. Плюс чотири. Перше сьогодні число. Круто, да? І також ми побудували ось таку альтаночку на нашому ставочку. Альтанка також шість на шість з кімнатою, з маленьким таким предбанничком, з вірандою. Стіл встановимо і будемо з неї рибачити. Е, місточок дуже чудовий, великий місточок. Місточок одинадцять з половиною метрів. Як вам? Нам дуже подобається. Дуже подобається. Ось такий огляд зробив. Ставочок в ставочку. Карпи, карасі. Е, глибина цього ставочка на зараз десь біля Двох з половиною метрів. Е, Що буде далі, подивимося. Підписуйтесь на наш канал. Будемо в сезон рибачити. Ну, я думаю, вам сподобається. Раки, раки ще тут є. Раки. Розводимо раків, розводимо рибу. Ну, все, що планували, все у нас виходить. Все, друзі, всіх з Новим роком. До зустрічі!